Депутати Миколаївської міської ради хочуть перерозподілити дев'яносто мільйонів гривень на управління освіти. Про це стало відомо у понеділок, третього квітня, під час засідання бюджетної комісії. Кошти підуть на облаштування захисних споруд, ремонти та оновлення матеріально-технічної бази. Як голосували депутати та що думають про таку можливість, дізнавалася моя колега Наталя Засядько.
На розгляд сесії Миколаївської міської ради винесли питання щодо внесення змін до бюджету міста. Видатки пропонується збільшити на дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дві тисячі гривень за рахунок вільного залишку коштів, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року. З цієї суми дев'яносто мільйонів гривень хочуть віддати на потреби освіти.
З дев'яноста мільйонів тридцять мільйонів – це облаштування захисних укриттів у закладів освіти, п'ятнадцять мільйонів – усунення пошкоджень, є таке, оновлення матеріально-технічної бази, придбання технологічного обладнання для харчоблоків, придбання комп'ютерного обладнання.
А ось управління з питань культури та охорони культурної спадщини може отримати п'ять і три мільйони гривень. Порівняно невелика сума викликала дискусію. На думку депутата Володимира Топчого, розподіл коштів нерівномірний.
Незрозуміло, чому дев'яносто мільйонів і п'ять мільйонів. Як це, як то смішно це виглядає.
Директорка департаменту фінансів Віра Святелик пояснює, чому пропозиція виглядає саме так.
Усі розпорядники подали на п'ятдесят відсотків більше, ніж були можливості. Тому Олександр Федорович запропонував ось так п'ятдесят відсотків від їх потреби надати кожному розпоряднику.
Також Віра Святелик повідомила, що з п'яти мільйонів один і шість направлять на облаштування захисної споруди у Миколаївському зоопарку. Найбільше ж коштів розподілять на департамент житлово-комунального господарства – шістсот мільйонів гривень. Ще шістдесят два і сім мільйони може отримати виконавчий комітет, двадцять шість і п'ять – управління охорони здоров'я, двадцять один і шість мільйонів – департамент праці та соціального захисту населення. Під час комісії депутати вирішили заслухати кожного розпорядника коштів, щоб проголосувати за остаточні рекомендації. Тільки після цього питання зможуть винести на найближче засідання сесії. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.